Алло?
Твое море. Твое радио. Марион. Евпатория. 106,8 FM.
Доброго дня! Це онлайн-проект «Події в третьому секторі» Інституту розвитку креативних технологій та мас-медіа. Мене звуть Ірина Таран, я сьогодні буду ведуча радіозустрічі, і я пропоную колегам розпочати цикл цілої передач, який назвала «Україна під прицілом позитиву». На жаль, сьогодні дуже багато ми чуємо негативу про нашу країну, і я хочу розвіяти цей міф, що насправді в Україні відбувається дуже багато хороших подій. Мені дуже приємно, що сьогодні на нашій зустрічі присутня Анастасія Фінська. Анастасія, скажіть, будь ласка, про себе. Не чує нас Анастасія. Також з нами сьогодні Юрій. Юрій, будь ласка.
Да, я з міста Суми.
І організацію, будь ласка.
Громадська організація Рада молодих вчених.
Дуже приємно. З нами сьогодні Олександр. Чи можете представитись більше трішечки про себе? Олександр до нас приєднається, я думаю, в ході нашої зустрічі. З нами сьогодні незмінний наш ведучий Анна Кохан. Анна, доброго дня.
Здравствуйте, Институт развития креативных технологий и масс-медиа.
Чи чує мене Сергій Зуєв?
Да, чує, только не бачить. Детская общественная организация «Театр эстрады «Класс», Алчевск, Луганская область. Добрый день.
Добре. Добрий день.
Добрый день.
Чи всіх я назвала колеги, бо щось у нас переривається зв'язок.
Добрый день.
Доброго дня, Настя.
Меня слышно?
Да, Настя, вас очень хорошо слышно. І я нарешті переходжу до питання, яке б я хотіла з вами обговорити. Шановні колеги, яку на ваш погляд новину можна вважати позитивною? Чи є в кого які думки з цього питання? Немає? Що, в нас немає позитивних новин?
Есть.
Ні, ну, насправді,
Если брать общественные организации, третий сектор, я думаю, во-первых, у нас вышел новый закон Украины, вступил в силу с 1 января новый закон Украины про об'єднання громадян. Это раз. И у нас сегодня третий сектор уже достаточно.
І це новина позитивна, Сергій, на вашу думку, так?
И на мою думку, да, позитивно, поскольку упростилась ситуация с регистрацией. Это я как по третьему сектору. Второй момент. Я хочу сказать, что если мы сегодня отмечаем праздники, то это достаточно весело. И я думаю, что экономически доступно многим. Я хочу сказать о сфере обслуживания, в сфере торговли. Сегодня есть над чем работать, но, по крайней мере, сегодня есть конкуренция, здоровая конкуренция, как ценовой политики и качества продуктов. Транспортная сфера сегодня в независимой Украине тоже приближается уже к европейским стандартам по качеству перевозок и транспорта.
ви давно, мабуть, не їздили на наших дорогах.
Я не про дороги, я говорю про автомобильный транспорт. Все равно по сравнению с тем, что было в советский период, я считаю, сегодня можно добраться до любой точки Украины несколько проще, нежели это было раньше.
Сергій, я перепрошую, в нас з нами ще є одна дуже цікава особистість Микола Орлов. Микола, ви чуєте нас?
Так точно.
Да, скажіть, будь ласка, звідки ви до нас приєдналися?
ТЗО з Здолбунів Рівненської області.
Рівненська область, да, дуже приємно, що ви з нами сьогодні.
Я думаю, Ірина якраз питання задала в контексті того, перепрошую Сергія, про те, що взагалі собою являють позитивні новини. А пан Сергій вже почав перераховувати їх.
А? Говорити, які саме є новини позитивні?
Так.
Микола, тоді, будь ласка, ваша думка. Яку ви вважаєте новину позитивною?
Новина позитивна, вона піднімає настрій. Позитивна новина, вона спонукає відчути себе гордим.
Ага.
Якщо ми говоримо за країну, то за країну. Позитивна новина, вона надихає щось творити. Це не тільки позитив, це додача ентузіазму, це додача сил, прилив енергії, це, можливо, переконання в тому, що якщо ця новина якимсь чином пов'язана з тим, чим ти займаєшся, що ти це робиш недаремно. У мене, наприклад, такі відчуття.
Дякую. Анастасия, что у вас вызывает хорошие эмоции или что для вас есть позитивной новостью? Анастасия, наверное, нас не слышит. Ну, я якби вже сама...
Давайте я пару слів скажу з цього приводу.
<laughs> Да, будь ласка, Юлія.
Да. <clears throat> Справа в тому, що будь-яка новина може для когось бути позитивною, для когось негативною. Мені здається, що в даному випадку мова йде про кількість людей. Якщо більша частина тих, хто сприймає ці новини, все-таки для них це життя змінюється, ну, чи сприйняття життя на краще, вони стають більш щасливішими, то це позитивна новина. Якщо ж більша частина сприймають і від цього їм стає гірше, то негативна. Тому що завжди навіть певний негатив хтось може сприйняти як позитив. Тому тут це все суб'єктивно. Треба говорити, мабуть, про якісь все-таки кількісні теж показники, тобто, щоб сказати, що це однозначно позитивна новина. Ви знаєте, у нас в Україні ж як? Що коли у сусіда все гарно, то може мені і погано, да? Таке може бути у когось. Тому тут...
<laughs> Добре. Я лише хочу нагадати, що це онлайн-проект подій в третьому секторі Інституту розвитку креативних технологій та мас-медіа, і ми виходимо за вже... Це така передача, де беруть участь вже більше 40, вже, мені здається, до 50 організацій.
Іра, а можна отут
Приєднуються до обговорення? Угу.
у нашого Олександра Швиркова запитати, він філософ, що він думає з приводу позитивних новин?
Ну, я якби хотіла запитати, але щось не було в нас зв'язку. Олександр, ви чуєте нас?
Слышно мене чи як?
Так.
Так, вас чути дуже добре. Тоді, Олександр, будь ласка, декілька слів про себе скажіть. Яку ви організацію представляєте, структуру?
Олександр Швирков, докторант Харківського національного університету імені Каразіна.
Угу.
кандидат філософських наук.
Ой, дуже приємно, що ви з нами сьогодні. Тоді декілька слів, будь ласка, про позитивну новину.
Щодо позитивних новин, ви знаєте, мені, можливо, я, як то кажуть, трошки піділлю не дуже гарної речовини <laughs> вашу бочку меду.
<laughs>
Але справа ось у чому. Мені здається, коли починаються розмови про позитивні новини, це свідчить лише про те, що справи не дуже добре йдуть. Тому що коли все більш-менш хоча б нормально, то і ніхто не шукає позитиву, тому що його і так багато. А коли люди починають у тому, що відбувається, шукати позитив, оце, мабуть, найкращий момент, щоб задуматись, замислитись про те, що треба щось робити, треба щось кардинально міняти, і це вже на часі. Ну, така моя думка.
Дякую, Олександре, на вашу думку. Ну, взагалі, я ще раз повторю, що це такий цикл передач, які я пропоную до обговорення. Ну, взагалі, я вважаю себе людиною позитивною, незважаючи на те, що відбувається, які речі неприємні відбуваються поряд, я намагаюся завжди тримати себе в позитиві. І від того ті люди, які поряд зі мною знаходяться, також заряджаються від мене якоюсь енергетикою. Тому для мене це питання дуже таке, ну, я би не сказала важливе, але я хочу, щоб позитив постійно присутній був в моєму житті. Ще раз да, Юрій.
Іра, просто що хотів сказати.
У нас, Юрій, я перепрошую, але насправді у нас, якщо ви пам'ятаєте, у нас є формат, і ми не можемо виходити.
Ви розумієте, що... Да, добре.
У нас ще буде одна передача, і ми з вами обов'язково поговоримо про те, що ви тільки що хотіли мені сказати. А я повинна ще раз нагадати, що це онлайн-проект «Події в третьому секторі» Інституту розвитку креативних технологій та мас-медіа.
Добре.
У нас є чудовий інформаційний партнер, громадська організація «Громадський простір», яка нас постійно слухає. Привіт вам, дівчата. І хочу сказати, що в цій саме радіопередачі з нами була Анастасія Кривецька, був Микола Орлов, незмінний ведучий наш Анна Кохан. У нас сьогодні приєднався Олександр Швирков і Юрій, вибач, забула, як твоє прізвище.
Петрошенко.
Петрушенко, да, і я ведуча Ірина Таран. До нових зустрічей. Можна сказати, до побачення.
Твое море. Твое радио. Марион, Евпатория, 106,8 FM.